Я слухаю голос міста. Попереду щось гуркоче, Повітря на вуха смаки шепоче, і не вистачає кисню. Колиска цивілізацій, місто не визнає провину за жодну свою божевільну дитину під приводом трансформацій. Я відчуваю твій дотик. Кожним своїм кроком він важче стає з кожним чортовим роком, але то є мій наркотик. Провулки і перехрестя, дорога щомиті міняє колір, як вишиваної сорочки комір, як оберіг. Так було б доречно. Я розумію твій смуток, місто, коли ще димлять незагоєні рани, на вікнах скотч, замість вікон якісь паркани, і невідомо, коли то зникне. Мудре, величне місто. Запитую кожен ранок, коли? Коли тиха ніч? Коли миру прийде світанок? І ти крізь дитячий сміх і дорослі сльози обіймами стрінеш своїх героїв. Не на щитах, а з гордо піднятими прапорами. Я слухаю голос міста. Я слухаю голос міста.